Всім привіт! Хотів записати відео. Їхав сьогодні, перевищив трохи швидкість, достав свій перший штраф за 6 років проживання в Польщі за перевищення. Іменно коли зупинила поліція, у мене був один штраф перевищення, коли зловила камера. А сьогодні отримав перший штраф за перевищення саме від поліції. Їхав на дружини автомобілі, бо на своїм пробив колесо, колесо поставив, не було компресора, їхав в гараж взяти компресор, щоб накачати колесо. Знав, що поліція там часом стоїть, і їхав 74 км, не зупинили. У мене ні документів на авто, ні карти побиту з собою, ні прав. Я практично ніколи їх з собою не вожу. Вони зупинили мене, говорять, які-небудь документи. Я говорю, нічого немає, <laughs> можу подати тільки номер Песель. Подав Песель, вони так говорять: Олександр, я говорю так, говорю фамілію, вони говорять, де проживаєш, я говорю вулицю. Тобто вони говорять початок, я говорю кінець, щоб вони розуміли, що я не брешу. Я говорю, можемо проїхатись, і тут недалеко десь було 2 кілометри від мого, ну, від будинку. Вони говорять, о, добре, їдемо. <laughs> Вони мене пустили вперед, я їхав за ними. І завжди дивлюся на той спідометр, бо завжди їдеш, як їдеш, в потоки автомобілів не звертаєш увагу там постійно, скільки ти їдеш. А коли їде поліція ззаді, то ага, 50, дивишся 60, ні, треба скидувати. Виписали вони мені такий мандат карний. Зверху пишеться. Тут пише, що ім'я, фамілія, номер Песель, карта побиту, ну, документ, який я подав, документ тожсамості, документ, що підтверджує особу. Ну і пише в дню 20.04.24 годині 17:22 в місті Вілюнь, дорога така-то. Пшенткось, тут пише внизу 24 кілометра. Не фікс, не... Перевищив на 24 кілометра. Щось 74, 150 плюс. Ага, якісь два, напевно, штрафи, що вийшло. Ну, тут щось незрозуміло. Ну і дали такий бланк, що я маю заплатити 300 злотих. Я б і не записував це відео, але хочу записати Чисто тільки для того, що всі писали, що потрібно змінювати водійське, українське водійське посвідчення на польське. От мене хочу показати, що в мене українське водійське посвідчення видане у 2008 році. Я його не змінював. І поліція, коли мене зупинила, вже під'їхали в двір до будинку. Я говорю, а потрібно змінювати <laughs> водійське посвідчення? Вони говорять, так, на протязі, вибачайте, дитина спить, на протязі півроку треба змінити. Я говорю, але я був вашого керівника, він мені сказав, що теоретично потрібно змінити, але практично ви не можете перевірити, який термін ми знаходимося в Польщі. Він говорить, ну, бачите, значить так. Так що можете їздити на своїх українських водійських посвідченнях, не перевищуйте, і все тоді всім до побачення.